На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, сьоме квітня, і деякі теми випуску є такими. Дружина глави держави Марина Порошенко відвідала Житомир, якою була мета її візиту. Авіаційну бомбу часів Другої світової війни виявили місцеві жителі одного із сіл Брусилівського району. Соціальну сферу Житомирщини сьогодні вивчав віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Урядовець зустрічався з представниками об'єднаної територіальної громади, закладів соціального захисту і спілкувався з журналістами. Зокрема, стало відомо, що з першого травня зросте розмір пенсії. Далі пряма мова.
Підвищення відбудеться приблизно на шість відсотків порівняно з тим розміром, який діє сьогодні. І в цілому наступне підвищення планово буде відбуватися першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Але саме головне, що в цьому році ми, я сподіваюся, вийдемо вже на траєкторію постійного підвищення соціальних стандартів. Сьогодні уряд сповідує ідеологію, що підвищення соціальних стандартів має відбуватися темпами більшими, ніж зростання цін в Україні.
Дружина глави держави Марина Порошенко відвідала Житомир. Під час робочої поїздки перша леді країни зустрілася з дітьми учасників АТО, з якими створили розділ про Житомирську область у книзі миру. Також Житомирщина стала учасником проєкту Марини Порошенко з розвитку інклюзивної освіти. Деталі у відеосюжеті.
Вже за годину до приїзду Марини Порошенко до ліцею не впускали ні дітей, ні дорослих. Проте згодом діти учасників АТО разом з першою леді країни власноруч приклеювали свої сімейні фото до книги миру. Ця книга, подорожуючи різними країнами світу, засвідчить, що українці миролюбива нація, зазначає Марина Порошенко. Діти з усіх куточків України записують в книгу побажання про мир. Дехто навіть присвятив вірш трагічним подіям в Україні.
Боже, ти чуєш? До тебе молюся, за героїв моєї держави. Зуби зціпивши, я поклонюся до святої Божої мами. Боже ласкавий, з високого неба послухай молитву й благання до тебе. Не дай рідну землю розділити й забрати. Не дозволь в Україні знов кров проливати.
Це є своєрідна молитва за мир. І я впевнена, що вона буде почута. І дійсно завдяки цієї молитві дитячої Швидше наступить мир в нашій державі. А на майбутнє, коли вона буде вже заповнена, я сподіваюся, що це буде таким своєрідним послом миру у всьому світі.
Відразу після зустрічі з дітьми учасників АТО Марина Порошенко відвідала спеціалізований тренінг для спеціалістів психолого-медико-педагогічних консультацій, який проходить в рамках експериментального проекту благодійного фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості націй».
Така от знаменита корзиночка, правда, її всі роблять неправильно. І ми тут наголошуємо, що має бути отака поза повної розгорнутості. От в такому стані ми беремося за е, свої ноги, от, ззовні. І йде отака от накачка.
Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами дасть можливість повноцінно адаптуватися в суспільстві, переконаний голова Житомирської облдержадміністрації Ігор Гундич. Чиновник не схвалює радянську систему інтернатних закладів і переконує, що докладе зусилля, аби її змінити.
На розвиток і підтримку освіт... інклюзивної освіти цьогоріч із державного бюджету Житомирщина отримала вісім мільйонів гривень. Тому впевнений, що відсоток охоплення дітей з особливими потребами інклюзивної освіти зросте.
До інклюзивної освіти залучено сто п'ятдесят вісім шкіл, в яких навчається майже двісті дев'яносто учнів. Але це тридцять дев'ять відсотків від загальної кількості дітей з особливими освітніми потребами, які потребують інклюзивного освітнього середовища, тому нам є з чим працювати і куди рухатись.
Таке навчання і впровадження програми є надважливими в регіонах, каже Марина Порошенко, аби якомога швидше і якісніше запровадити інклюзивну освіту в Україні. Після закінчення тренінгу його учасників нагородили спеціальними відзнаками. Юлія Свінціцька, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Україна отримала безвізовий режим. У соцмережах цю тему активно обговорювали і ті, хто багато подорожує або працює за кордоном, і ті, хто ще ні разу не бував в інших країнах. Чи важливо таке європейське рішення для житомирян? А головне, чи достатньо власних, власних заробітків, аби поїхати за кордон без візи? Про це далі точки зору.
Україна отримала безвіз. Як ви вважаєте, це добре?
Я вважаю, що це дуже добре. До Європи вже підходимо близько, зможемо подорожувати, зможемо виїжджати, побачити світ.
Это очень выгодно, потому что мы уже сталкивались с этим. Это долгий процесс открытия визы. Ждали около четырех месяцев, чтобы открыть просто визу и поехать. Так что это, думаю, будет очень перспективно.
Було б непогано і було б дуже добре, що нас нарешті Європа приймає.
А як ви думаєте, українці скористаються таким?
Безперечно. Безперечно. І причому з великим задоволенням, мені так здається.
А ви особисто були за кордоном?
Ні, на жаль, ще не вдалося. Хотілося б побачити світ, звичайно, дуже хотілося б.
Вже, я вже був, да.
А в яких країнах?
Е, був в, е, в Швейцарії, в Сполучених Штатах, от, і в Кореї. Тут, я думаю, питання не доходів, більше питання знайомств і зв'язків. <laughs> Да, якщо є якісь програми, то в числі програм можна, в принципі, вибратись можна.
Кожна людина, якщо вона має можливості, вона може відвідати Європу. Це дуже добре.
Ви особисто були за кордоном?
Да, був.
А де ви були, якщо не секрет?
В Німеччині. Їздив по роботі, працював. Зараз я на пенсії на роботі, ми їздили, співпрацювали з німецькими компаніями.
А як ви думаєте, от для вас це ще реально було би поїхати десь за кордон, в якусь європейську країну, Сполучені Штати, наприклад?
Дуже важко сказати.
Пенсіонери, тому складніше. Може, мабуть, і хотілося б, чому, чому б ні?
Бажання є.
Да, молодь, молодь все одно поїде.
Бажання є.
На жаль, зараз за рівнем моїх доходів я не зможу поїхати, але я дуже хочу подорожувати за кордон. Так що я вважаю, що це добре.
Був один раз ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.
А в якій країні ви були?
Е, Румунія, Югославія. По путівки.
Ну, а зараз би хотіли би поїхати кудись? Є у вас така мрія?
Так, хочу, у мене там родичі живуть, і я хочу в гості поїхати. Ну, не знаю, як у мене це отримати. По-перше, з отриманням паспортів складна така ситуація.
А скажіть, а ви хочете за кордон поїхати?
А я там жила двадцять три роки.
А в якій країні?
В Італії. При бажанні можна, якщо поставити ціль, можна збирати якусь суму. Ще треба дивитися, скільки там потрібно при перетинанні кордону, скільки вони хочуть, щоб було на книжці, це ж теж таке.
Може, й добре для нашої держави, тільки не я, не ви не зможете туди поїхати. Знаєте, я, я вважаю, що якщо я куплю путівку, так я зможу і купити собі ту візу за тридцять вісім чи скільки тих доларів, чи євро.
А хочете поїхати десь?
Не знаю, може в майбутньому, але не зараз це точно, не з нашими зараз доходами.
Я думаю, что большинство, хотя бы каждый стремится в Европу поехать как хотя бы какую-то страну, поэтому э, все хотят э, увидеть, как живут за границей, и это прекрасная возможность. Это мотивирует, это вдохновляет делать, желать что-то лучшее, желать, чтобы у нас наш город тоже процветал.
Несподіваний металевий скарб під час весняної оранки виявили місцеві жителі одної з сіл Брусилівського району. Ним виявилася справжня двохсотп'ятдесятикілограмова авіаційна бомба часів Другої світової війни. На місці пригоди працювали піротехніки. Рятувальники радять при виявленні незнайомих предметів не проявляти самоактивності, а негайно повідомляти у відповідні служби.
Незвичайна пригода сталася у селі Яструбенька Брусилівського району на городі бабусі Ліди. Сусіди, допомагаючи односельчанці орати город, натрапили на справжнісіньку авіаційну бомбу. Це сьогодні бабуся сміється, а тоді, каже, було не до жартів.
Я градки сюди саджу. О, орав. А ми тут сиділи з чоловіком, сусідом. О, бо я не можу стояти. Коли бачимо, трактора щось кинуло. Ми що таке, Юра? Кажемо, це кормушка там, кажемо. О. Ні, як стали розриватися, воно велике. Це кажемо, щось не таке. Він зразу до жінки, бо та жінка його голова, головиха да все. О, де та й дзвонить до неї, визивай монтьорів, бо баби щось на городі знайшли.
Бабуся зізналася, що відкопаний скарб фугасна бомба в той момент навіть і подумати не могла.
Тут колись як нам дали зразу після війни, то тут яма на ямі було воно. І десь, десь глибоко було, да не забрали. А воно п'ятдесят год, подумайте, п'ятдесят год.
Односельці викликали рятувальників, які ідентифікували незнайому знахідку. Великогабаритну бомбу завантажили у спеціальний автомобіль і відвезли на одну із околиць села, де і знешкодили. Що могло трапитися, якби трактор інакше зачепив підземний скарб сімдесятирічної давності, уявити важко. Рятувальники кажуть, що подібні знахідки не виняток, і тим більше навесні, коли люди починають активно працювати в полях і на городах.
Саме в цей період громадяни починають активно працювати на присадибних ділянок, вести городні роботи, починати якесь будівництво і, відповідно, знаходять чи можуть знайти певні предмети, які схожі на вибухонебезпечні предмети.
І дають поради, як не стати заручником у подібних ситуаціях.
Перш за все, треба обмежити максимально доступ до цього місця будь-яким способом, чи огородити, чи е, якимсь іншим чином е, дати зрозуміти тим людям, які можуть знаходитися поруч, що не можна підходити до цього місця. Це по-перше. По-друге, треба негайно, терміново поінформувати або за телефоном сто один в найближчий підрозділ Державної, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, або ж до райвідділку міліції.
Таку ж знахідку і теж у полі виявили поблизу Брусилова та в Лугинському районі. А загалом з початку року рятувальники знешкодили тридцять п'ять колишніх боєприпасів. Ірина Остапчук, новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події дня. Злодіїв, які пограбували ювелірну крамницю у Новограді-Волинському, затримали. В обласному центрі пройшов десятий обласний конкурс дитячого малюнка «Кожному мила своя сторона». Як житомиряни відзначили православне свято Благовіщення Пресвятої Богородиці?
Приватним підприємствам заборонили проведення будь-яких геолого-пошукових робіт та дослідно-промислової розробки ділянок надр бурштину на території Зимухінської, Козюківської і Тетерівської ділянок в Овруцькому районі, а також Замисловицької, Правобережної та ділянки Стрілка в Олевському районі, загальною площею понад вісімнадцять тисяч гектарів. Таке рішення ухвалив Житомирський окружний адміністративний суд, і це триватиме на період розгляду справ у суді. За повідомленням обласної прокуратури, раніше були встановлені факти протиправної видачі Державною службою геології та надр України шести спеціальних дозволів товариством «Амбер Холдинг», «Райт Солюшн», компанії «Надра Галичини» на здійснення геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислової розробки ділянок надр бурштину на позаконкурсній основі. Нині за усіма позовами відкриті провадження. У київському метро поліціянти затримали одного із чоловіків, які в Новограді-Волинському пограбували ювелірний магазин. Як з'ясували правоохоронці, спільників було троє. Сума збитку склала майже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. За добу після злочину розбійників затримали. Подробиці у сюжеті.
У Новограді-Волинському чоловіки у масках з битою та зброєю у руках увірвалися до місцевої ювелірної крамниці. На відео із камер спостереження видно, як злочинці погрожують продавчині. Чоловіки розбили вітрини, де знаходилися прикраси, і винесли найцінніші золоті вироби на суму майже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. До нападу чоловіки готувалися заздалегідь, кажуть у поліції.
Перед тим, як скоїти розбійний напад, вони зайшли в сусідній під'їзд, який розташований поряд з ювелірним магазином. Там переодягнулися, з собою принесли в пакеті засоби для вчинення розбою. Це дерев'яна битка і пневматичний пістолет. Там було декілька лотків, однак злочинці саме викрали ювелірні вироби з того лотка, де були найцінніші ювелірні вироби.
Пограбувавши крамницю, злодії зникли. Одного із них затримали наступного дня у київському метро. Правоохоронців зацікавила велика сумка. Відкривши її, вони побачили там ювелірні вироби із цінниками. Затриманий зізнався у злочині. Як з'ясувалося, він хотів награбоване здати у столичному ломбарді. Молодик каже, пішов на злочин, бо хотів розбагатіти.
Остался без денег, не было денег. Поэтому сделал такую глупость.
Двох поплічників-однолітків правоохоронці затримали вже у Новограді-Волинському. Усі троє злодіїв – місцеві жителі райцентру.
Всі особи місцеві мешканці дев'яносто восьмого року народження, раніше не судимий, один із них на даний час підсудний за вчинення незаконного заволодіння транспортних засобів. Один із них студент професійного училища, один із них працюючий і один не працюючий на даний час.
За грабіж молодики можуть сісти за ґрати на термін від восьми до п'ятнадцяти років. Наталія Дехтієвська, новини Житомирщини.
сорок виданих книжок за сорок років творчого життя. Саме таким є творчий ужинок відомого житомирського поета і прозаїка Михайла Пасічника. В обласній філармонії імені Святослава Ріхтера майстер красного слова, голова обласної організації Національної спілки письменників, заслужений діяч мистецтв України, зустрівся із друзями, колегами та шанувальниками, читав вірші, слухав музику, ділився спогадами і малював майбутнє.
Минула молодість, лиш сниться травневе соло солов'я. Так, як минаються суниці, минула молодість моя.
Ось таким трішки сумним віршем відомий житомирський поет і прозаїк Михайло Пасічник розпочав авторський вечір-зустріч із шанувальниками. Пригадуючи насичене творче життя, зізнався, що спочатку став поетом, потім письменником, а вже згодом і філософом.
Моя душа відкрита для людей добрих, чесних, порядних, мудрих, доброзичливих і закрита для людей таких, знаєте, нехороших, <laughs> скажімо одним словом. Отож, простий, як двері, це я сприйняв як хороший. Отут можна аплодувати.
Відкрита поетична душа та милозвучне слово надихає музикантів. У тандемі із Олесем Колядою появилося аж два десятки пісень. Одну із них, осінню елегію, композитор-пісняр виконав вперше.
Ти у цьому золотінні, мерехтінні, елегантна, як елегія осіння.
Музика на слова Михайла Пасічника – це мелодійно, гарно і модно, запевнив директор філармонії і відкрив секрет, хто ще із відомих композиторів невдовзі здивує Житомир.
Зараз особисто, не особисто, а філармонія заказала нашому єдиному члену спілки композиторів України Дмитру Стецюку його твір, щоб він написав музику до його твору.
А ось Світлана Соболевська розповіла, що їй, як авторці п'яти дитячих збірок, найбільше до вподоби оповідання Михайла Пасічника для дітей. А ще пишається, що завдяки йому стала наймолодшою членкиною спілки письменників України в області.
Ось це моя перша книжечка «Як ведмедик в лісі заблукав», казочка. Вона вийшла завдяки Михайлу Павловичу, він її редагував і допомагав у виданні, за що я дуже йому вдячна. Наразі я одна з наймолодших членів спілки, вступила до лав спілки письменників буквально місяць тому, третього березня, у Міжнародний день письменника.
А в залі заслужений діяч мистецтв, поет та письменник читав свої вірші і розповідав про мрії. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Завершився десятий обласний конкурс дитячого малюнка «Кожному мила своя сторона». тридцять учасників з усіх районів Житомирщини представили свої художні роботи. Організатори заходу відзначили талановиту молодь. Окрім подарунків, юним художникам організатори конкурсу влаштували день позитиву та відпочинку.
Інна Августинська з Бердичева вперше взяла участь в обласному конкурсі малюнка й отримала приз глядацьких симпатій. Її художні роботи сподобались майже всім учасникам конкурсу.
Я малювала, як тільки змогла держа... тримати карандаш в руці. Тоді почалося і закрутилося, і кожен день, і жити не можна. Я справді дуже рада, що мої роботи відзначили і що сказали, що в мене приємна техніка виконання.
Окрім презентації малюнків, юні художники доводили свою позицію щодо творчості. На власних прикладах школярі розповідали, як захоплення переросло в потребу.
Я з дитинства малював, але поштовх мені дав Віктор Шкуринський, він зараз нині покійний. І це десь шість років назад було, я його зустрів в санаторії випадково, і я з ним почав працювати. Ну, він мене теж замітив.
Організатори десятого обласного конкурсу дитячого малюнка «Кожному мила своя сторона» зізнались, що визначити кращі роботи було дуже важко. Творчі роботи в різних техніках виконали діти-підлітки, які навчаються в художніх школах.
Було бажаючих прийняти в ньому участь. Але дійсно конкуренція була велика, тому що переважно це були діти, які навчаються в художніх школах і мріють стати художниками і будуть поступати в наші житомирські художні вузи.
Учасників конкурсу відзначили дипломами та вручили подарунки. Головний приз – п'ятсот гривень. За представлену графічну роботу одній учасниці конкурсу керівник однієї з житомирських поліграфічних фірм запропонував роботу. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Увесь православний світ відзначає свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме з цим релігійним святом українців пов'язано багато народних прикмет та повір'їв. Як відзначали свято та спостерігали за прикметами житомиряни? Детальніше у відеосюжеті.
У Свято-Михайлівському соборі сьогодні по-особливому святково, адже у храмі проходить архіпастирське служіння, кажуть віряни. Для них свято Благовіщення Пресвятої Богородиці є особливо важливим.
Ну, сьогодні особливе свято, того дуже багато людей, як ви бачите.
А чим воно особливе?
Що звістка прийшла Пречистій Діві Марії, що вона народить нашого Спасителя.
Настоятель храму розповів, що згідно з церковними канонами свято Благовіщення – це добра звістка, яку сповістили Богородиці. Також священик закликав вірян уже готуватись до Страсного тижня.
Благовіщення – це є свято жінок. Чому? Матінка Божа є прикладом для всіх жінок. Що вона сказала, коли Архангел Гавриїл приніс їй квітку і сказав: ти народиш. Вона сказала, відповіла: я є раба Господня. Тобто смиренно прийняла волю Божу.
В народі зі святом Благовіщення пов'язано багато прикмет та повір'їв про погоду чи землю. А чи знають житомиряни про свято та чи довіряють народним повір'ям?
А ви вірите в прикмети, пов'язані з цим святом, про погоду?
Можливо, <laughs> можливо, але я ну, не знаю.
Колись можна було вірити, а зараз погода, во-первых, навіть ніхто не прогнозує на три дні, на два дні не прогнозує. Колись по прикметам якимось були і по цих святам, а зараз цього нема.
Ну, очевидно, так. Якщо буде, бач, дощить, але дощ це на, на, теж на благо, на добро, бо буде рости все, що посіяне, що, що зійшло вже, воно теж має рости.
Народні прикмети – це величезна мудрість, це величезний досвід, який століттями складався, і наші мудрі пращури нічого просто так не вигадували, нічого просто так не робили.
Особливим є те, що лише один раз на десять років свято Благовіщення може календарно припасти перед Пасхою і лише один раз на століття співпасти зі святом Воскресіння. Священники кажуть, що саме у такі дні це свято має подвійну Божу благодать. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на ютуб канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням, можливий дощ. Вітер змінних напрямків п'ять-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря восьмого квітня вночі плюс п'ять, плюс сім градусів, вдень буде плюс десять, плюс дванадцять. дев'ятого квітня вночі плюс один, плюс три градуси, вдень буде плюс сім, плюс дев'ять. десятого квітня вночі плюс три, плюс п'ять градусів, вдень буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря від сорока восьми до сімдесяти восьми відсотків.